Горіхи з дерева нух-нух. Захопивши місто, стрибуни заполонили будинки і крамниці, заповнили палац. Усе в смарагдовому місті дивувало і захоплювало їх. Вояки з реготом здирали з городян зелені окуляри і надягали на себе. І аж не тямились від подиву, коли все довкола здавалося їм зеленим. Смарагди поміж камінням бруківки, на дахах та стінах будинків не видавались маранам дивом. Вони траплялися і у них в горах. Але високі будинки, які майже сходились докупи вгорі, розкіш кімнат, застелених килимами та гарно умебльованих, вразили мешканців солом'яних куренів. От коли справдилися щедрі обіцянки вогняного бога. Вдираючись до житла багатого ремісника чи купця, Урфінові вояки виштовхували господарів з оглушливим криком: «Це моє!» Вигнанці із сльозами залишали острів. Тепер вони навіть шкодували за тими часами, коли Урфін Джус заявився до них з дуболомами. Ті хоч не ганялися за чужим добром. Їм не потрібні були ні притулок, ні їжа, ні одяг. І якщо Джус обклав тоді городян величезною даниною, то хоч з осель не виганяв. Наводити лад у місті Урфін почав з того, що прогнав вояків з палацу. Палац – оселя Бога, було оголошено їм. Тут можуть перебувати тільки охоронці великого Урфіна, яких він обере з числа найдостойніших воїнів. А відвідувачів слід впускати лише після доповіді повелителю. Але шкода, охоронці не виправдали виявленої їм довіри. Першої ж ночі вони, як звично, поснули, мов убиті. І коли б Дінгіор та Фарамант не опинилися в полоні, Урфіна схопили би першої ж ночі. Але сміливці сиділи у в'язниці, і загарбник з полегкістю зустрів світанок після безсонної ночі. На великий подив Урфіна у відкрите вікно тронної зали залетів його давній вірний помічник у чаклунських справах – пугач Гуамоко Латокінте. «Гуаме!» – вигукнув уражений Урфін. «Гуамоко!» – строго виправив пугач. «Ми, якщо пам'ятаєш, домовилися з тобою, що на менше я не погоджуюсь».
Урфін мимоволі подивувався настійливості птаха, котрий за 10 років не забув своїх забаганок. Гуамоко то Гуамоко, погодився Джус. Але ж і радий я бачити тебе живим і здоровим, давній приятелю. Знаєш, королю, звістка про твоє повернення в наші краї дійшла до мене того ж дня, коли твоє військо облягло острів. А чому ти відразу не з'явився навідати мене? Поцікавився Урфін. Та немічний я вже став, та й важкий на підйом. Збирався щодня і відкладав. Насправді ж, старий хитрун вичікував, чим скінчиться облога. І коли б Урфіна відбили, і він забрався б з нічим, Гуамоко і гадки не мав би до нього прилетіти. А тепер інша річ. З переможцем можна знову дружити. Я тобі приніс гарного подарунка, вів далі Пугач. Чи відомо тобі, що я володар тутешнього племені пугачів та сов? Поважаючи мої знання і досвід, вони годують мене мишами і пташками. Усе це справи не стосується, нетерпляче перебив Урфін. Слухай далі. Якось моїм підданим не вдалося добути мені чергову порцію мишей, і вони запропонували замінити їх солодкими горіхами дерева нух-нух. Горіхи не харчі для нашого поріддя, та довелося погодитись. Я подзьобав їх зовсім небагато, але що б ти гадав, на мене напало таке безсоння, що я всю добу не склеїв очей. Урфін радісно пожвавився. То ти кажеш, горіхи нух-нух? Це те, що потрібно твоїм вартовим. Я в місті з вечора неодноразово перевіряв уважність твоїх вартових. І скажу тобі твердо, таких сплюхів я в житті не бачив. Хоч на шматки їх ріж, вони не прокинуться. Горіхи для безсоння – це чудово, погодився Урфін. Я негайно пошлю до лісу людей з кошиками. І ти, любий Гуамоко Латокінте, покажи їм дерево нух-нух. У країні жуванів я й не чув про таке. Воно росте тільки на околицях Смарагдового міста, пояснив Пугач, вдоволений тим, що Урфін назвав його на повне ім'я. Якщо горіхи нух-нух виправдають себе, я звелю трьом мисливцям приносити для тебе щодня свіжу дичину, розщедрився Джус.
За кілька годин дорогоцінний вантаж привезли до палацу. Урфін звелів приготувати з ядер горіха міцний настій з ваніліном та іншими прянощами, і кожному вартовому наказав випити на ніч кухоль цього напою. Відтоді дозорці не спали ночами, і король-самозванець почувався спокійно під їхньою охороною. Щоправда, з'ясувалося, що горіхи нух-нух не такі вже й нешкідливі. Тим, хто пив відвар, верзлося бозна що серед білого дня. Очі в них блукали, вони заїкалися, їх мармудила незрозуміла туга. Гарний настрій повертався до них лише по тому, як вони випивали нову порцію зілля. З фіолетової країни не надходило ніяких донесень, і Урфін вважав, що там його влада міцна. Він зосередився на заході. Джус послав проти жуванів і рудокопів три відбірні сотні вояків під командуванням Харта, якому присвоїв звання полковника. За 3 тижні блакитна країна мусить бути завойована, наказав король. Радості Урфіна Джуса не було меж. Йому здавалося, що всі його плани виконуються з неймовірною точністю, навіть незважаючи на те, що його покинув гігантський орел. Добре, що Карфакс полишив мене, вголос розмірковував Урфін, стежачи поглядом за колоною Харта, яка крокувала дорогою, викладеною жовтою цеглою. Важко мати справу з птахом, схибленим на чесності. Він, бачте, не визнає обману. Та хіба без обману став би я королем і богом? У майбутньому мене чекають лише перемога і слава.